Зранку російські окупанти тричі відкривали вогонь по Авдіївці з реактивних систем залпового вогню «Град», розповів Суспільному начальник тамтешньої військової адміністрації Віталій Барабаш. Травмованих та загиблих серед місцевих жителів немає.
По позиціям навколо міста всю ніч бої, обстріли всю ніч по всім населеним пунктам. Опитне, Водяне, Первомайське, на зенітах, на промці, скрізь бої.
За добу армія РФ обстріляла 10 населених пунктів Донецької області, повідомляють поліцейські. Правоохоронці зафіксували 14 вогневих атак.
Ракетного удару зазнало Курахове, поранено місцевого мешканця. Пошкоджено щонайменше три багатоквартирних будинки та інфраструктура. Маємо травмованих від артилерійських обстрілів у Бахмуті, селах Андріївка та Іванівське. У Торецьку окупанти поцілили в лікарню та пологовий будинок. Обійшлося без жертв.
190 вибухонебезпечних предметів виявили піротехніки у Покровському та Краматорському районах протягом минулої доби. Підрозділи ДСНС обстежили понад 5 гектарів території. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.